Ця головоломка виглядає ну дуже просто, але ви не повірите, наскільки вона складна. Можна сказати, що навіть неможлива. Задача – роз'єднати чотири елемента пазла, а зробити це, як бачите, <laughs> просто нереально. І сьогодні у нас таких не одна, а цілих три головоломки. І кожна з них виглядає дуже просто, але має секрет, який взірве ваш мозок. Почнемо з цієї головоломки. І називається вона «П'ятий стілець». Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Тож наше завдання знайти п'ятий. Насправді, з цих чотирьох стільців нам треба скласти такий саме за формою п'ятий стілець. І виглядає це, в принципі, досить просто, але до того моменту, поки ми почнемо <laughs> пробувати це зробити. Окей, два маленьких, один більший і ще один найбільший. Давайте пробувати їх якимось чином поєднувати. Ми можемо з'єднати їх в прямокутник різної форми, але це стосується тільки двох маленьких деталей. Адже середній з великим поєднати, ну, майже не вийде. Вони, бачите, навіть, навіть не поєднуються на одному рівні. Таким чином цей вище, а таким чином цей вище. Єдина сторона, яка однакова на двох деталей різної форми, і ми можемо поєднати їх просто ось таким чином. Так само можемо поєднати ось тут. Також ми маємо умовну фігуру одної форми, але що робити з цими двома? Давайте розбиратися. Досвід розв'язання головоломок підказує мені, що треба знайти дійсно однакові сторони на різних деталях. Як, наприклад, ось тут. В цьому випадку у нас пропорційно маленька деталь до середньої, тобто ця сторона ідеально стає до середньої сюди, і, відповідно ж, ця сторона середньої стане ідеально до великої сюди. Чи можемо ми це якось використовувати? <laughs> Не знаю, але давайте спробуємо. Окей. До того ж, у нас є не тільки один спосіб поєднати два маленьких в прямокутник, а і ось такий варіант. Так. <laughs> Це все ще не схоже на стілець. Я ж казав, що ця головоломка дуже проста, але тільки на перший погляд. Оу, дивіться. Ось ця деталь схожа на стілець. Тобто, ну окей, майже схожа. Щось таке мені необхідно зробити. Якщо ми візьмемо одну маленьку і одну середню, поєднаємо їх ось таким чином, у нас якраз таки вийде майже ідентична по формі деталь до великої. Але дивіться, навіть тут вони не співпадають за розміром.
Насправді для досягнення мети цієї головоломки треба досить нестандартне поєднання великого і середнього шматочка, а саме ось таке. Це не виглядає як навіть щось схоже на те, що нам треба, але поки в гру не вступлять ще два маленьких шматочка. Як я казав, вони можуть поєднатися в один прямокутник, і він рівно такого розміру, щоб ідеально підійшов на це місце. І тепер ми маємо п'ятий стілець з чотирьох. Дуже крута і фанова головоломка, яка була ідеальною для розігріву. Ну а ми рухаємося далі. Наступний неможливий пазл. Як бачите, у нас він складається з рамки, в якій лежать блакитні елементи різного розміру і ось такої форми з скошеною стороною. Але їх треба покласти не сюди, а в звичайний прямокутний отвір, можна сказати, в рамку. І це, в принципі, виглядає досить просто. Адже все, що нам необхідно, це просто підбирати по розміру наші деталі таким чином, щоб всі вони ідеально поміщалися від однієї сторони до іншої. В цьому випадку у нас два ось таких елемента. Далі це можуть бути, наприклад, кілька маленьких. Але, як бачите, не так все просто. У нас завжди залишиться елемент, який ніяк сюди не поміститься. І скільки б ви не намагалися вирішувати цю головоломку, у вас нічого не вийде, поки ви не спробуєте нестандартний підхід до пазлу. Якщо у нас головоломка диктує правила гри, це не завжди правильно. Елементи довгої форми зі скошеними сторонами ніби диктують нам правила, що їх треба поєднувати саме таким чином і класти їх вздовж рамки, адже таке положення досить логічне. Але можна спробувати нестандартний спосіб, наприклад, щось схоже на такий варіант, але тут точно не влізе найдовша деталь, і це було б досить непогано. Але ключем для розв'язання буде нестандартне поєднання деталей не таким чином, а ви не повірите, ось таким. Самим звичайним, пласка сторона до пласкої сторони. Але ви скажете, у нас тут є дві скошені грані, які ну ніяк сюди не стануть, а якщо стануть, навряд ми чимось заповнимо цей простір. Не обов'язково нам ставити її вздовж. Ми можемо поставити її по діагоналі. Наприклад, ми візьмемо дві детальки і поставимо ось таким чином по діагоналі. І тоді дві скошені сторони у нас стануть паралельними і займуть своє місце з обох боків нашої рамки. І все, що залишається, це підібрати деталі правильного розміру, щоб поставити їх ось таким чином. Дуже крута, хитра і, як я люблю, нестандартна головоломка. Отож, якщо творчо підійти, навіть неможливі завдання стають реальними. Але <laughs> не факт, що це стосується і останнього пазлу на сьогодні. Отож, чотири елемента пазла, які просто треба роз'єднати. Що може бути простіше? Але подивіться, Вони ніяк не піддаються. І щоб зрозуміти, як роз'єднати ці деталі, треба зрозуміти, як вони поєднані. Є один секрет. Як би ми не намагалися це роз'єднати, не виходить через те, що поєднані вони, як бачите, не чітко перпендикулярно, а трошки по діагоналі. Але це не єдина деталь, яку варто було помітити. Якщо ми прискіпливіше подивимося на кожен елемент, то ми подивимося, що ось цей випираючий кусочок має з одного боку менший розмір, ніж з іншого. Тут він значно більший. А це означає, що ось ця площина, якщо ми будемо її штовхати вперед, має пройти крізь менший отвір. А це неможливо. І за яку б деталь ми не взялися, і як би ми не перевертали цей пазл, воно не виходить, адже деталі застають самі в собі. Отож, нам треба діяти не з кожною деталлю окремо, а з загалом всією конструкцією, як з одним елементом. Умовно, вона може роз'єднатися, тільки якщо ми знайдемо достатньо простору і зможемо зробити нестандартне рішення. Нестандартним рішенням буде рух. Рух не тільки вгору або вниз, а трошки ніби прокручуючи деталь. Тобто ось таким чином будемо їх роз'єднувати. Для цього треба зробити підготовчі дії. Зробимо щось схоже на шахову дошку. Ось так. Тепер це виглядає як шахова дошка. Ці дві у нас вищі, а ці дві нижчі, відповідно. І ми можемо просто прокручувати і ось таким чином шукати те саме положення, коли вони у нас розкриються. Опа. Yes! <laughs> Все виявляється набагато простіше, якщо підійти до задачі нестандартно. А ось в чому була складність. Бачите? Ці деталі дійсно виглядають як трапеція. Тобто навіть тут видно, де у нас фіксується одна деталь за одну. Просто зменшується отвір тут, і відповідно ця деталь просто не проходить туди. Не так, як ми звикли у звичайному пазлі. Напишіть в коментарях, яка з цих головоломок вам сподобалася найбільше. Я, якщо чесно, обожнюю всі їх, а якщо і ви обожнюєте головоломки, то підписуйтеся на канал і слідкуйте за наступними відео. Па-па!